Сьогодні з вами з'ясуємо, які найбільші щуки були спіймані. Я не буду розповідати вам казки про щук вагою по п'ятдесят, а то й більше кілограм, які були спіймані в дев'ятнадцятому сторіччі, і від них не залишилося нічого крім розповідей. Дані про задокументованих найбільших щук знаходяться в Міжнародній асоціації рибальства. Але перед початком потрібно пояснити нюанс складання рейтингу в цій асоціації. Рейтинг поділений на категорії по розривній нагрузці шнура або волосіні, який використовував рибалка. Тому рекорди так сильно відрізняються. Перший зареєстрований рекорд з щукою десять кілограм вісімсот п'ятдесят грам. Вам може здатися, що в цій щуці нема нічого незвичного. Тільки зверніть увагу на спінінг, на який вона була піймана. Це ультралайт. Хоча майже одинадцятикілограмова щука не є одним із найбільших екземплярів, коли-небудь зареєстрованих, це безумовно один із найбільш вражаючих уловів. десятого серпня дев'яностого року Рік Таунсенд, направляючи двох клієнтів у дику природу Аляски, озброївшись надлегкою снастю і закинувши ложку Мепс, спіймав рибу, яка, як він зразу зрозумів, була великою. Погравшись з рибою двадцять хвилин, Таунсенд зістрибнув у воду і зрештою виловив рибу голими руками, що принесло йому рекорд у класі волосіний з розривним навантаженням один кілограм. Наступний рекорд належить шведському рибалці Крістеру Матсон. Він спіймав щуку вагою шістнадцять кілограм двісті грам у Балтійському морі. Ватсон закидав цикаду від оп. Коли приманка потрапила у воду, витримавши перший удар зі снастю до трьох кілограм і без металевого повідця, Матсон занурився у тривалу боротьбу. Щука тягала його за собою майже годину, перш ніж він зміг підняти рибу на борт. Це єдина щука, коли-небудь зареєстрована на снасть до трьох кілограм. Томасу Ліванду знадобилося всього п'ять хвилин, щоб виловити величезну щуку вагою вісімнадцять кілограм, яку він витягнув в Швеції в дев'яностому році. Ліндвал тролив приманку зі свого човна, коли на нього накинулася рекордна щука. Після нетривалої боротьби Ліндвал закинув рибу в човен і повернувся в док, щоб отримати підтвердження про вагу риби, яка ось вже двадцять п'ять років утримує рекорд в своєму класі пійманих на снасть до восьми кілограм.
Наступний шведський рибалка ледве не дотягнув до невловимої позначки двадцять кілограмів. Але щука вагою вісімнадцять кілограмів п'ятсот грам, яку він витягнув, була досить великою, щоб стати його світовим рекордом. Петерсон закидав воблер залп з невеликого човна, коли відчув удар рекордної щуки. Після десятихвилинної боротьби Петерсон виловив рибу і швидко дістався до берега, щоб офіційно задокументувати свій улов і новий світовий рекорд зі снастю до десяти кілограмів. Холодна температура і снігопад не змогли завадити швейцарському рибалці Джакомо Пінотті увійти в історію рибальства вранці десятого грудня дев'яностого року. Пінотті використовував як наживку великого живого сига. Того ранку підхід Пінотті «Велика наживка, велика риба» виправдався. Після неймовірної півторагодинної боротьби Пінотті спіймав величезну щуку дев'ятнадцять кілограмів шістсот грам. Ще більш вражаючим цей улов робить те, що Пінотті не використовував жодних повідців і повідомив, що зловив рекордну рибу з берега. Титул другої найважчої щуки в історії звір вагою двадцять один кілограм чотириста тридцять грам належить також шведському рибалці Аке Нільсону. Історичний улов був зроблений двадцять дев'ятого січня вісімдесят дев'ятого року, коли Нільсон закидав свою блесну Італія зі свого човна. Упродовж багатьох років виникали сумніви щодо істинної ваги риби, оскільки на фотографіях вона не виглядає майже двадцятидвохкілограмовою. Однак величезна довжина риби сто десять сантиметрів і обхват шістдесят сантиметрів не залишають сумнівів у її неймовірних розмірах. Незважаючи на мільйони завзятих рибалок-щукарів по всьому світу, Лотар Луїс залишається предметом заздрості для всіх завдяки двадцятип'ятикілограмовій щуці, яку він витягнув в Німеччині майже тридцять років тому. Коли вранці шістнадцятого жовтня вісімдесят шостого року Луї прийшов на місцеву риболовлю, він планував ловити коропа і плотву. Однак Луї, як і багато інших рибалок, був оптимістом. На початку кожного рибальського дня в нього була звичка робити п'ятнадцять закидань своїм спінінгом.
Уже на третьому закиданні оптимізм Луїса був винагороджений. Жахлива щука заковтнула його ложку, і Луїс зловив рибу всього свого життя. Не маючи можливості зловити рибу в підсак через її величезні розміри і побоюючись, що він її втратить, йому не залишалось нічого, як занурити руки в зяброві кришки, щоб виудити рибу. В інтерв'ю після упіймання Лотар сказав, що він був так схвильований, що не відчув болю, коли величезні зуби встромилися в обидві руки, коли він піднімав її на берег. Безумовно, це відчайдушний крок, враховуючи серйозні зуби північної щуки, але коли на гачку така риба, хіба можна його в чомусь звинувачувати?